А я попереджав? А я попереджав. За повідомленням Міністерства оборони України, чоловіків віком від 25 до 60 років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних на те підстав, будуть обліковані автоматично. Згідно нових змін до порядку організації та ведення військового обліку призовників, електронна система «Оберіг» тепер братиме дані звідусіль: демографічного реєстру, РАЦів, міграційної служби, служби зайнятості, систем охорони здоров'я та освіти, банків та інших систем і реєстрів. Тож питання до знавців: скільки ще часу ти зможеш переховуватись? Якщо ти цивільний, який бачить це відео у себе в рекомендаціях, значить, алгоритми тобі вже пропонують подумати про своє майбутнє місце служби. Тому коли як не зараз зателефонувати рекрутерам 24-го прикордонного загону, адже ми пропонуємо військову службу за контрактом у Вінницькій області, гарантований рік без переведень і оформлення без участі ТЦК. Звернись до нас за номером телефону, який побачиш в кінці цього відео, і ми надамо тобі вичерпну консультацію та супровід на кожному етапі оформлення на службу до нашого загону. Інакше вже зовсім скоро ти обиратимеш із куди менш прийнятних варіантів.